У нас працює програма «Доступні ліки».
Немає аптеки, медикаменти привезуть. На Волині «Укрпошта» почала доставляти доступні ліки в села, де ніде їх взяти.
Ми разом спільно з Укрпоштою, Укрпошта запровадила цей проект «Доступні ліки» для кожного населених пунктах може отримати доступні ліки.
В області триває реалізація проєкту «Укрпошта. Аптека». Як це працює, роз'яснили на нараді у Волинській ОВА.
Порядок отримання доступних сімейний лікар видає електронне скерування на доступні ліки пацієнту. Пацієнт дзвонить на гарячу лінію Укрпошти, робить замовлення, і Укрпошта безкоштовно протягом трьох робочих днів доставляє ліки до пацієнта. Це особливо важливо для пацієнтів, які проживають в віддалених районах нашої області. Я хотів би наголосити, щоб керівники громад доносили разом з медичними працівниками наради проведені про те, що така програма працює і щоб люди користувалися цією програмою.
На сьогодні є близько чотирьохсот п'ятдесяти е, перелік ліків по програмі «Доступні ліки». Тобто це, ну, не повний перелік, але він постійно доповнюється і буде доповнюватись надалі. Швидкість доставки на сьогодні складає від чотирьох до п'яти днів, але це пов'язано з тим, що ми переформатовуємо наш київський хаб, і е, ну, скоро це буде один-два дня, тобто це буде набагато швидше. Взагалом є біля дванадцяти тисяч найменувань всіх препаратів. Тобто це не тільки безкоштовні ліки, це можуть бути будь-які ліки, і будь-який громадянин може їх замовити з доставкою, неважливо куди. У нас сто десять екіпажів пересувних відділень, які доставляють в найвіддаленіші куточки Волинської області.
Давайте налагодьте комунікацію з головами ер ве а, а вони вже будуть комунікувати з тими громадами, де є проблемні питання.
Буду дуже вдячний, так, так.
Добре? Це раз. Друге, що я би попросив від вас, більш розширити донесення цієї інформації до жителів області. Е, можливо, це під виглядом соціальної реклами, можливо, у вас якісь інші будуть думки, в тому числі залучу-, залучити і громади, щоб оцю інформацію, про яку ви говорили, і який, е, скажімо так, алгоритм дій і що держава пропонує, щоб ми десь могли не тільки там в соціальних мережах висвітити, але, можливо, також і в виданнях місцевих, бо тому що багато старших людей якраз читають газети, також через телебачення місцеве, як елемент соціальної реклами, але максимально, щоб люди просто бачили, розуміли і знали, як це використати.